Бували випадки, коли ви плакали на місці роботи?
Так. Так. Бувало. І в мене було таких декілька зривів. Один, я дуже пам'ятаю, це був двадцять другий рік, це був жовтень. Ми працювали в Запоріжжі на місці влучання ворожої ракети. Чотирьохповерхівка, кирпічна. Я її просто пам'ятаю до кирпичика, до цеглинки. Собаки зайшли туди, ну, практично одразу. Тобто нам, м, изначально сказали, що треба нас підняти, мабуть, на вишці, щоб туди закинути трішечки подалі. Потім, потім з вишкою тоді ще наші рятувальники не мали е, м, належного обладнання, і вишка вона не видвигалася. Тобто ми піднялися з парки, нас підняли і опустили. Не той варіант. Ми зайшли в будівлю, ну, те, що з нею залишилось, і одразу собака знеслася там, де вже шукали люди людським ресурсом. Вони казали, та тут начебто нічого немає. Вона одразу почала нюхати, ставити лапи наверх, так шкрябатись якось. І е, на щось просто носом так штовхати. Мені здалося, що це в пилі, от в бруді, що це якась просто там, якась ганчірка висить. Я беру руками цю ганчірку, підтягую, і в мене на руках залишається кусок ну, людської плоті. Просто такий великий шматок. І мені так було дуже... Це не було страшно, ні. Це просто було, знаєте, так, відчуття такої якогось безвихіду і такого... В мене все просто піднялося внутрі, що двадцять перше сторіччя. Я стою в Запоріжжі з куском людської плоті в руках. Тоді е, це тільки починалося, і ми тільки починали збирати саме по е, фрагментам людей. Потім ми підіймалися ще е, по драбині, підіймали з парки рятувальники на обладнанні, а я підіймалася по драбині, я працювала другий поверх, і собака дала позначення трішки вверх, в сторону третього. І потім нас підняли на третій поверх, ми залізли, і нам сказали, у вас півтори хвилини, тому що все ж все рухається повністю. І собака дуже швидко дала позначення вниз. Тобто ми дві точки сопоставили, там ще були знайдені фрагменти людини, людина там ще була. І оці от... І я потім, коли приїхала, так, я, в мене так трішки було мені складно, бо я постійно відчувала оцей шматок людської плоті, який за декілька годин до цього жив, будував життя, строїв якісь плани, сидів на кухні, мабуть, там щось там пив, їв. І це було також дуже шокуюче. Але потім, потім ми встали просто на поток, і потім таких фрагментів в мене в руках перебувало, мабуть, вже не тисячі, а декілька тисяч.